Так бути не, не може.
Такий висновок зробив голова обласної державної адміністрації Микола Сорока, вислухавши звіти керівників про стан підготовки до зими і до опалювального сезону зокрема. Незважаючи на запевнення деяких управлінців, що неможливо цими днями подати тепло в квартири рівнян, Микола Сорока висловив свою думку.
Ситуація складається так, що потрібно, мабуть, запускати котельні зараз.
Щоправда, тепло і досі не подається не тільки з цієї причини, що будинки не зовсім готові до прийому тепла і що існує велика заборгованість мешканців з оплати послуг теплопостачання. Є ще одна причина – значне пониження тиску газу. На думку обласного керівництва, таке розпорядження Львівтрансгазу безпідставне.
Поясніть, чому у нас тиск нуль вісім?
Результат цих тисків – це є ці борги, які рівненські споживачі не проплатили на протязі попередніх років, яке складає сто десять мільйонів гривень. Ми не можемо скинути це з ваги, і весь час воно акцентується, і весь час і це дає в результаті оці тиски, які в нас є. Поточні платежі нормальні.
Я, наскільки знаю, проплачує Рівненська область одна найкраще з усіх областей. Чому нас постійно добу? Якщо ви не можете наладити відносини у Львові, так давайте будуть якісь давайте пропозиції. Чому постійно нашу область кидають під танк?
Зрештою, звинувативши керівника управління магістральних газопроводів у небажанні відстоювати інтереси області перед львівським начальством, зобов'язали нормалізувати подачу газу під загрозою звільнення цього керівника з посади. А існуючі борги перед Львівтрансгазом вирішено таки ліквідувати шляхом взаємозаліків. І все ж, коли з'явиться довгоочікуване тепло у квартирах рівнян, сказати важко. Директор підприємства «Рівне теплокомуненерго» Віталій Казачек згодом сказав: котельні запустимо, а боржники тепла не одержать, доки не розрахуються.